Привіт! Знаєте, останнім часом я намагався знайти якесь покинуте ціле поселення, не один будинок, знаєте, щоб було якось цікавіше. І знайшов таке поселення, але воно довкола нього на мапі я побачив якісь дивні структури на землі. І це поселення оказалось дуже цікавим, бо це було поселення солеварів, чи як їх назвати, люди, які добували сіль. Я собі думаю, я ніколи не задумався, як люди взагалі добували сіль. Я думав, якось там в шахтах соляних, чи якщо морська сіль, то брали воду з моря і там варили, випаровували воду, залишались кристалики солі. Але тут все було зовсім по-інакшому. Ну, як зовсім, трохи зовсім по-інакшому. Але давайте спочатку я вам покажу тут це місце, ви попробуєте поздогадуватись, що це таке, а тоді вже я вам розповім, як тут добували сіль. Ось ці дивні структури, що ви бачите на землі. Це те, що мене здивувало. Я не зрозумів, що це таке зразу. А от і саме поселення. Досить зруйноване. Думаю, заходити всередину тих будівель не можна, бо це приватна територія. Ну, як сказати, це як культурна, архітектурна пам'ятка. І, мабуть, можна дивитися лише зі сторони, але і так все дуже гарно. Вон тут ще такі поля, ви можете бачити, переділені. Саме цікаве, що мене здивувало, що в них тут була своя капличка. Бо вони її називають Ерміта, що означає саме каплиця, а не церква, іглесія. Це, мабуть, був якийсь довгий склад, який вже завалився, залишилось лише трошечки. Там було, можливо, насос якийсь чи що. Залишилась лише велика шестерня. Вхід зачинений. Сіточки стоять. Нічого всередині не видно, досить темно. Цікаво, що поки що я не бачу жодного хреста. А, ні, брешу, оцей ж зверху, як він називається, що вказує, куди дує вітер, там зверху самого є хрест. На куполі. Мені цікаво тут, якщо тут була каплиця, то тут вони і жили? Чи це все робочі приміщення?
З тильної сторони каплиці пише, що більше немає ніяких цінностей всередині і зі знаком оклику вже все вкрали. Не ламайте двері. Ні вандалізму. Тут ви бачите ще такі поля, переділені дошками. Вон тут це коло таке. Мені здається, що його якось обертали і подавали воду. Зацініть на тип цієї будови. Вон там уже одна дошка відстає. Тут якась стара технологія залишилась. Мені здається, вона досить модерна, тому що на вході писало, що поселення створювали ще в тисяча двісті шістдесятих роках. Мені це схоже більше на робочий цех великий, ніж на будинок, де жили. Цікаво, що на дверях вказано, що там злий пес. Він що, зачинений всередині? З тим бо відкритим вікном? Я не вірю. Я не буду заходити всередину, я поважаю, що це є культурна пам'ятка. Але все рівно дивно, якщо там пес зачинений, зацініть двері. Ось такий вид це має згори. На вашу думку, як? Тут були жилі поселення, ну, будинки мається на увазі. Чи все це лише робочі цехи? І далі люди йшли кудись додому. А капличка була, щоб коли працювали в неділю, щоб помолитися спочатку. Схоже, якийсь фраєрок залишив тут свою машину, а структура не витримає і впала просто на неї. А машина стара, схожа на якусь спортивну. Або то вже після того, як її примнуло, вона стала так виглядати. Як бачите, тут куди не піди, повсюду ті поля розділені дошками на частини.
Ще трохи загального краєвиду, як це поселення виглядало. Якщо вони тут жили, звичайно, тоді це поселення. Там вон ще є якась старенька, незрозуміло що хатинка, склад, дача. Враження, що нею користуються, вона досить така збережена і вона не має відношення до цього місця, куди я приїхав. Але от що має відношення до місця, куди я приїхав, це ось це, яке наразі є пересохшим джерелом, річкою. Так як я вже в попередньому відео казав, в Іспанії майже не було десь дощів давно. Це є термальне джерело, і воно б'є на поверхню з великим концентратом солі. А ну я його попробую, тут є трошки. О! У! Воно солоніше за море, прямо гу-гу. Отут навіть де підсохло, видно, що є трошки солі на краях. Видно, що каміння все вкрите сіллю. І тут досить волого, схоже, що вона ще недавно тут текла. Ось тут взагалі ще кристалики аж зробилися. Можна додому солі набрати і посолити що-небудь. Тож, як ви вже, мабуть, зрозуміли, це поселення образувалось поряд з таким джерелом. І, відповідно, тут зовсім близько вони собі набирали цю воду і заповняли ним ось ці поля. А в, іменно оці, де розділені на частинки. Як бачите, кожен з таких квадратиків був щільно встелений камінням, щоб тримати воду цю солену з джерела і не давати їй протікати нікуди. Відповідно, пізніше під спекотним іспанським сонцем вода випаровувалася, але було потрібно ходити таким інструментом, схожим на граблі, тільки на кінці замість грабель просто така рівна дошка. Час від часу ту сіль перемішувати, щоб вона не, розумієте, не прикипіла до дна, тоді вона затвердне і ти її вже звідси ніяк не прибереш.
І плюс сіль, вона як ізолятор робила, що знизу вода була холодна, а зверху гаряча. І потрібно було це все змішувати, щоб пришвидшити процес випаровування води. Також, що цікаво, вони, сіль, яка вспливала наверх, це була як промислова сіль. Вони її збирали, і вона йшла на окремі потреби. А от та сіль, яка залишалась знизу, такими кристаликами гарними, це була харчова сіль. Вона, власне, і представляла колись велику цінність. В кінці вони так само, використовуючи цей інструмент типу граблі, вони ним зачерпали вже готову сіль і насипали в кошики. В них виносили, я так розумію, на якийсь склад, який тут вже зруйнований. Цікаво, що в Іспанії слово «саларіо» – це як означає оплата праці, а слово «саль» – це сіль. І відповідно воно йде від тих часів, скажімо так, біблійних, коли мішечки солі називались саларіо, і ви могли за них щось купувати, обміняти на якісь продукти чи продукцію. І бачите, досі збереглось таке саларіо, типу як оплата праці, а в дійсності ще тягнеться з тих часів, коли сіль була дуже дорога. Можливо, ви дивились мультфільм, де три козаки везли сіль. Якесь жорно чи що це таке? Для чого їм був такий вал? Можливо, притоптувати ту сіль, щоб з неї чавити вологу швидше. Бачите, джерело зовсім було поряд. І в ньому досі тече ще солена вода термальна. Давайте ще трохи зацінимо цю чудну архітектуру. Мабуть, ось на тому складі зберігалася та вся сіль, якій вже і не скажеш. Дивно, що дерева, а видно, дощем вимило, бо переважно на соляних складах деревина вся в солі просочена, а тут вона вже чиста. Ось ці підпори нам дають зрозуміти, що не варто заходити в такі старі і хиткі приміщення. Але дивовижно, скільки людської праці. В цих наскладених цеглах і оці відкладені старі черепиці, я розумію, що тут були потуги щось відновити. Але ви самі розумієте, відновити ось це потрібні мільйони. Але по тому, наскільки тут величезна площа, я можу сказати, що це був серйозний видобуток солі. І якщо вона була така дорога колись, то, мабуть, вони могли собі дозволити навіть приватну капличку в себе просто біля робочого місця.
До речі, теж цікава структура гори. Вона не кам'яна, а наче, знаєте, такими листами йде. Наче це колись був пресований папір. Ну, можливо, воно схоже на папір, бо це було дерево, багато дерева. І воно так наче як шолуха тепер. Стільки роботи. Одне, що я не розумію, що це за ромбіки повсюди. Бачите, тут один ромбік серед тих квадратів, потім ідеш, ідеш, і тут наступний. Сюди збирали сіль, бо е, в інтернеті, де я вичитував, як це все працювало, в них були просто квадратики. Ну що ж, тепер ми з вами знаємо, як колись добували сіль. Робота, наче, здається, не дуже складна, але будь-яка робота, здається, не складна на словах. Ту всю сіль перегортати, потім завантажити, відвести. Думаю, роботи вистачало і люди досить таки втомлювались. Також ми з вами стали свідками, як ще одне невелике підприємство, скажімо так, знищила індустріалізація. Тож, надіємося, в швидкому майбутньому за нас взагалі все будуть робити роботи, а ми будемо лише гуляти, дивитись цікавинки, складати дурацькі пісні, малювати негарні картини, але не перероблятися, як ось ці люди, що працювали тут колись. Дякую вам за перегляд. До наступного відео.